Всім привіт! Не працював замок запалення. Блін, як завжди, в інтернеті ну ніхрена нема жодного відосика, тому тобі і вам. Як зняти цей грьобаний замок запалення? Ну, по-перше, що в мене було? Крутиш щось контактною групою, стартер працював, але на панелі приборів там була, типа, світомузика. Тому я вирішив його розібрати. Ну, в принципі, коротше, розібрав, почистив, але щоб його виняти, ну, блін, ну зробіть одне нормальне відео, давайте я зроблю. Коротше, щоб його зняти, треба перше відкрутити оцю нижню панельку. Ось вона в мене лежить. Дуже все легко здається на перший погляд, бо отам от два болти, які видно. Отут оцей і отам, ну там не болти, саморези, яких не видно, вони там трошки прячуться. О, ну, побачите, якщо ви вже відкручували, то вони отут будуть у вас десь, коротше, ну. Така от буде історія, трошки подерта оце коверлінчик. От в цій ніші буде ще отут у вас один вгорі саморезик. І, мабуть, все витягуєте, да? Нічого не забув, здається, нічого не забув. А, ну забув, забув, бачите? Отут ще два штучки, воно, вони ховаються. Один, та блін, і другий, коротше. Кріпляться от такою штучкою. Далі, сам замок. Відсовуєте сидіння максимально назад, лягаєте на спинку, благо у нас тут все чітко, якщо ви невеличкого <laughs> зросту, взагалі поміститесь добре. І дивитесь туди. Перше, що ми робимо, викручуємо гаєчку на 10 і крутимо ключик в перше положення, типу розблокировка руля, і виймаємо оцей болтик, який, ну, коротше, блокує у нас руль. Це перше. Друге, що ми робимо, викручуємо оцю хрень. Вона була, ну, ви побачите, вона там дуже, дуже, коротше, в самій задниці знаходиться, аж отам от. Ну, бачите, вона от так і висить. Це, ну, на коробку передач, коли нейтралочку. Коли ви не поставили на паркінг, то ви ж хрен ключ виймете, і тому оце якраз штучка за це і відповідає. Тобто зараз, наприклад, у мене ключ, ну, типу ж все в нулі, і я не можу його вийняти, бо треба подвинути отут оцю штучку. Якраз оцим тросиком воно і робиться. Третє, відкручуємо оцю хрень звідси. Ну, типа ж з замка запалення оцю хрень викручуємо. Викруткою акуратненько за оці ушка, мабуть, якось чіпляємося. Вона там, тільки її треба побудіть, так сказати, і потім вона йде на ура. Мабуть, і все.
Блін, да, контактна група, як її знімати. Вона буде у вас вверх, ну, догори ногами, коротше, якраз до вас лицем, якщо ви будете догори ногами <laughs> лежати. Нажимаємо цю кнопочку і, ну, двома пальчиками отак от оцю всю хрень толкаємо туди. Толкаємо, толкаємо, вона якраз вам цю контактну групу і виштовхне нагору. Просто треба, ну, там є два, з кожної сторони по два пальчики. Блін, не пам'ятаю, як воно називається. Да? І, типа, отут вони отак от тримаються. Коротше, треба, щоб оця кришечка від них відстала, типа, да, і контактна група вивалюється. Все буде чітко. Все. Далі, якщо треба відео, як, що отут в замку запалення, потім зніму, якщо треба. Як завжди, не все так гладко, як я думав. <laughs> Ха-ха. Ай, бо трошки не ті спрацьовували. Коротше, коли я викручував замок повністю, машина думала, що я даю, ну, включаю приборку, замикаю всі контакти. Чому? Тому що оцей елемент, він кріпиться от в цей елемент на двох направляючих. Одна коротша, інша трошки длинніша. Ну, перепутати, типа, складно. Але прикол в тому, що я, мабуть, спочатку оцю херню сюди засунув, а потім оце в зборі, оці два елементи, насунув на оцю фігню. І вона стала трошки не так ровно, а трошки криво. І, виходить, опускала один із контактиків. Замикала один із контактиків, тому коли я, типа, на нулі, в положенні нуль, коли я ключик виймаю, в мене спрацьовувало запалення. Якраз привід показати, як воно виглядає все, як воно збирається. Корпус, так як я вже і казав, в положення одиничку ставити ключик, оці штучки можна внутрі засунути і, виходить, його легко вийняти. Потім другим лотом виймається оцей елемент, отут просто така штучка. Воно виймається і за ним йде оце все в зборі, да? І далі там залишається тільки воно лічиночка наша. З нею, ну, у мене, по крайній мірі, все добре, то я не буду її виймати. Дивіться, що з цим. Оце було раз. Дуже легко виймається, тут все ясно на таких собачках. Раз підділи ножиком, воно знялося. Це, щоб, ну, було видно, що тут у вас, як воно працює. Ну і почистити контактики. Тут трошки складніше, але все одно все дуже легко. Знімається спочатку, то може оцей елемент, палець цей, а потім отут підгинаються вушка, оці по черзі. Їх тут 4 штучки, і оця ерунда знімається дуже легко. Оцей елемент можна не знімати, це якраз оця гойдалочка від коробки передач, яка вам не дозволяє вийняти ключик, коли ви не поставили на паркінг.
Отак от зараз буду збирати, пробувати ще. Ну, коротше, я ж кажу, що у мене проблема в тому, що трошки повернута була оця. Блін, як вона називається? Не знаю, ключик оцей, коротше кажучи, який перемикає контакти. Все. Смазочку я трошки витер, зараз тут ще намажу змазочку, щоб воно було все прям красивенько. Ага, да, не забувайте, що оці приколи на пружинках, тому коли будете знімати, я рази три вже шукав, то обережно. Так, ну, сподіваюсь, що відосик був інформативний, швидкий і корисний. Все. Пишіть коментарі, питання, всі діла. Пока.